Ідея щодо реабілітації дітей, травмованих війною, виникла у керівництва Шосткинської громади ще торік під час обговорення заходів про співпрацю з містами-партнерами Слубіце та Франкфурт-на-Одері. Спочатку був проєкт, до якого долучилася група з Сум, потім рік очікування на схвалення від німецької сторони. І ось нарешті запрошення, розповідає керуюча справами виконкому Олена Кравченко.
Міністерство фінансів землі Бранденбурзької виділило кошти на жовтень місяць і нас запросили. Запросили 10 дітей з Шостки і 6 дітей з міста Сум.
Це був пілотний проєкт, покликаний визначити, матиме він продовження чи ні. Старт виправдав усі очікування як організаторів, так і самих дітей.
Після поїздки у мене залишилися позитивні враження, особливо від нашого колективу, який був дуже дружнім і один одного кожен підтримував. Ми їздили до міста Франкфурт-на-Одері, це у Німеччині. І так вийшло, що це місце на самому кордоні з Польщею. І ми жили в Польщі, в місті Слубіце, а самий проект проходив у Франкфурті. Ми ходили по місту, нам розказували про різні будівлі, які там були. І із зустрічей ми зустрічалися з мером Слубіце і замом мера Франкфурта.
Ми були в аквапарку. Там було багато зелені, вихід на вулицю, розваги всякі, гірки великі, басейни, фонтани і інші всякі веселі штуки. Мені було дуже весело.
Ми проживали в місті Слубіце, це в Польщі. Нас поселили в гуртожиток, але гуртожиток був не якийсь з поганими умовами, він був дуже з гарними умовами. Тобто там було комфортно проживати та дуже класно, я так скажу. Ми дуже здружились з колективом, була велика кухня, і ми там постійно чаювали, постійно збирались. Тобто ми жили в 16-му блоці, декілька з Шостки дітей, а декілька дітей жили на 14-му блоці. І ми постійно збирались на 16-му блоці, обговорювали все, підводили підсумки або неділі, або дня.
Про наш проєкт було декілька публікацій газети. Ось одна з них. Там ми зображені на виставці наших картин, які ми робили під час арт-терапії. В рамках цього проєкту була ще арт-терапія з гвоздями. Ми забивали гвозді в стіну, нитками робили різні малюнки. Ми натягнули нитками карту України. У мене з'явилося дуже багато друзів.
Мета проєкту – познайомити дітей з Німеччиною, з європейськими цінностями, відволікти від реалій сьогодення. Щоденні активності, а саме комунікаційні заходи, розваги та арт-терапія, розкрили у юних шосткинців здібності і риси, про які вони раніше не підозрювали, говорить пані Олена.
Почався проєкт арт-терапії. Вони допомагали один одному, вони Дивилися, які змішують фарби. Спочатку вони казали, що ми не художники, ми не будемо працювати в цьому проєкті. Але потім він охопив всіх і почалася праця. І коли вони подивились, що в них вийшло, вони були в захваті. І німецька мерія ці роботи виставила у себе.
Організатори проєкту запросили на виставку дитячих картин поважних гостей, серед яких був і міністр фінансів землі Бранденбург.
Він подивився ці картини, і він був зачарований нашими дітьми, які вони такі відкриті, які вони чесні, які вони талановиті.
Перебуваючи у мерії Франкфурта на Одері, діти опинилися в центрі загальної уваги. З ними фотографувалися, брали інтерв'ю, пропонували купити їхні картини. Під час поїздки молодь дізналася про можливості здобуття вищої освіти у Німеччині та Польщі, відвідавши два університети – у Слубіце та у Франкфурті на Одері.
Їм розказали умови вступу. Але в наших дітей один єдиний мінус. От один єдиний я для себе визначила. Всі вони трошки погано знають мову. Тому треба підтягнути це питання, тому що мова, вона дає дуже великі можливості, в тому числі і для вступу, і для спілкування, і для розвитку.
Олена Кравченко дякує керівництву та жителям міст-партнерів Слубіце і Франкфурт на Одері за всебічну підтримку жителям Шосткинської громади. В період війни така допомога набула особливого значення, підкреслює вона, оскільки не дає українцям відчути себе сам на сам зі своєю бідою. Щодо проєкту з реабілітації дітей, то він став для них стартовим майданчиком для втілення у життя своїх мрій та планів.
Наша група також дуже сподобалась німецьким колегам, і в ході реалізації цього проєкту було прийнято рішення, що він буде і в подальшому існувати, цей проєкт. Тобто ми будемо готувати групу на наступний рік, а німецькі партнери будуть вишукувати фінансування цього проєкту.